Ще раз. І до доповіді запрошується Цигульова Ольга Михайлівна, кандидат хімічних наук, координатор тематичного напрямку «Хімічна безпека», Всеукраїнська екологічна громадська організація «МАМА-86». Вона представить доповідь на тему «Розвиток національної концепції стратегічного підходу до міжнародного регулювання хімічними речовинами в Україні». Будь ласка, Ольга Михайлівна.
Дякую. Я буду розказувати вам про це в такому порівняльному сенсі і закцентую увагу взагалі-то на діяльності нас, неурядових організацій і організацію, яку я представляю, яка носить назву «МАМА-86». Наша організація, їй вже 20 років, вона створена в 90-му році на хвилі чорнобильських, постчорнобильських процесів. І молоді жінки, які створили цю організацію, в першу чергу були схвильовані майбутнім своїх нащадків. Це молоді дівчата, які дуже міцно підхопили ініціативу на хвилі демократичних перетворень в нашій молодій країні, і в 90-му році була зареєстрована «МАМА-86» в Києві. Сьогодні це національна мережа з 15 місцевих осередків і двох ініціативних груп в місті Запоріжжі і Хмельницькому, які зараз в процесі створення місцевого осередку. І наша мережа нараховує близько 200 членів, серед яких є і декілька колективних. Мета нашої організації полягає в екологізації політики і практики, щоб перейти до сталого розвитку і залишити щось нашим нащадкам. І місія нашої організації полягає в укріпленні ролі жінок-матерів в просвіті суспільства, в процесах прийняття рішень, для того, щоб покращити життєві стандарти. Але це не значить, що наша організація є жіночою організацією. У нас більше жінок, і ми відстаємо пріоритети жінок, тому що жінки, вони, ну, на нашу думку, більш опікуються проблемами майбутнього дітей. Ну, таке життя. І, як ви вже знаєте, у нас є три головні тематичні напрямки діяльності: екологізація, питна вода та санітарія і третій напрямок – хімічна безпека.
Питання освіти, просвіти і здоров'я є крос-темами, тобто крізними темами в нашій діяльності. І наша організація має власний журнал «Часопис «Екомама». Багато з вас вже отримали примірники цього журнала в папках, які люб'язно наші колеги з інституту університету Драгоманова сформували вам на реєстрацію. Як вже було сьогодні згадано, стратегічний підхід до управління в області хімічних речовин і в абревіатурі англійської SAICM, я буду користуватися у подальшому цією назвою, на міжнародному рівні є важливою ініціативою в рамках міжнародного співробітництва в області охорони навколишнього середовища і охорони здоров'я. Ця ініціатива була створена і прийнята в Дубаї в 2006 році, в лютому, тобто вже 5 років і пройшло з цього моменту. І ця ініціатива є ініціативою країн світу для гармонізованого, збалансованого підходу до управління в області хімічних речовин, яких ви знаєте як професіонали наукові в світі вже дуже багато. Складові SAICM, їх три. Це Дубайська декларація про управління в області хімічних речовин на міжнародному рівні, тобто такий документ, де декларуються основні посилання. Другий документ – це загальна програмна політична стратегія, яка формує роботу в цьому напрямку по самим таким важливим блокам. І вже к цій стратегії створено глобальний план дій, який охоплює практично всі сфери діяльності, де використовують хімічні речовини. Тобто ви розумієте масштаб цієї роботи і цього документу. Ну і всі ці завдання, тобто декларація, стратегії, план, вони забезпечують політичну структуру для того, щоб ця структура була гнучкою і ефективною, і допомогла створити такі умови, щоб ми змогли до 2020 року досягнути цілі, які задекларовані на Всесвітньому саміті сталого розвитку в Йоханнесбурзі. Ну, тобто в усній мові ми використовуємо такий термін «майбутнє без токсикантів», але офіційно це звучить так. До 2020 року хімічні речовини будуть вироблятися та використовуватися таким чином, щоб забезпечити значне зниження несприятливих наслідків для здоров'я людей та навколишнього середовища.
Управляє цим процесом секретаріат, і раз в 3 роки збирається міжнародна конференція з управління хімічними речовинами, яка має от таку абревіатуру в англійській транскрипції. І, як я казала, перша сесія була в Дубаї в 2006 році, друга сесія цієї конференції відбулася в 2009 році в Женеві, і в 2012 року готується третя сесія, вже готується. Як виглядає Україна в цьому процесі? Ми висловили прихильність до САЙКЕМ на першій міжнародній конференції в Дубаї, призначили національного координатора, який має штаб-квартиру в Міністерстві екології і природних ресурсів, і підтверджували свої наміри щодо впровадження ініціативи САЙКЕМ, вже приєднавшись до заяви від імені Європейського Союзу на 63-й сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я в травні 2010 року. Тобто бажання є. Що є ще, окрім бажання? Ви знаєте всі, що в світі існує дуже багато конвенцій, глобальних конвенцій, які управляють тими чи іншими сферами в охороні навколишнього середовища, інших сферах, ну, ми зараз говоримо про сферу охорони навколишнього середовища. І є так звані хімічні конвенції, їх зараз три: Базельська, Роттердамська і Стокгольмська. І зараз готується четверта конвенція, конвенція майбутній глобальний документ по ртуті. Вона отримає назву того міста, де буде проходити дипломатична конференція з підписання цієї глобальної угоди. Тому зараз вона називається просто глобальний документ або майбутня конвенція по ртуті. І, крім того, в 2008 року, наприкінці, як завжди, була прийнята концепція підвищення рівня хімічної безпеки. Вона має статус розпорядження Кабінету міністрів, і ми дуже сподіваємось подальшого розвитку подій в цьому напрямку. Крім того, зараз на сайті Мінприроди вивішено національний план дій з охорони навколишнього природного середовища на 2011-2015 роки, як вже зараз згадували. Цей план дуже стрімко розробляється, обговорюється, і до 31 березня 2011 року його треба вже затвердити, таке розпорядження Кабінету міністрів. Цей план створено для виконання стратегії екологізації політики України і основних засад. І в цілі 2, як ви вже чули, ми в процесі громадського обговорення спочатку на регіональних круглих столах, а потім на підсумковому круглому столі в міністерстві натиснули на Розробників, щоб в ціль 2 було внесено розроблення та прийняття національної програми по стратегічному підходу до міжнародного регулювання хімічними речовинами. Наступний слайд. Ще є дуже такий потужний інструмент для реалізації завдань в галузі хімічної безпеки – це національний план виконання Стокгольмської конвенції. Річ у тому, що якщо цей план буде затверджений Кабінетом міністрів, Україна зараз в той же час отримує міжнародну технічну допомогу і грантову допомогу від Глобального екологічного фонду. І це дуже величезні гроші, багато країн колишнього Радянського Союзу їх отримують, а у нас через періодичні нетривалі зміни уряду цей план в процесі. Наступний слайд. І зараз я хочу розповісти про то, як неурядові спеціалізовані неурядові організації працюють над завданнями САЙКЕМ стратегічного підходу. І одна із таких дуже мощних, потужних і впливових організацій – це міжнародна мережа неурядових організацій, які стоять на платформі ліквідації стійких органічних забруднювачів. В англійській абревіатурі ця організація, ця мережа називається IPEN. Тут в залі присутні декілька представників українських неурядових організацій, які є членами IPEN. І, будь ласка, наступний слайд. Зараз я хочу зупинитись на одній з кампаній цієї мережі, до якої приєднались і ми, тобто українські неурядові організації. Так звана глобальна кампанія, інформаційна кампанія неурядових організацій зі стратегічного підходу до міжнародного регулювання хімічними речовинами. Вона розпочалася в 2006 році з загальної заяви, і тисяча неурядових організацій і організацій громадянського суспільства з 80 країн світу, ті, що розвиваються, і країни з перехідною економікою, підтримують ефективну імплементацію САЙКЕМ в своїх країнах. І 10 організацій з України підтримують цю загальну заяву, серед них кафедра хімії Національного педагогічного університету Драгоманова і ще 9 країн, НУОС країн.
В рамках цієї глобальної інформаційної кампанії зі стратегічного підходу були підготовлені і надруковані такі освітні матеріали для неурядових організацій по стратегічному підходу, по високотоксичним пестицидам і стратегічному підходу, і по стійким органічним забруднювачам. Ви зараз бачите обкладинки цих матеріалів, вони є надруковані на декількома мовами, у тому числі і російською. І якщо буде у когось бажання, як можна отримати ці посібники, я можу дати посилання. Наступний, будь ласка. В 2008 році неурядові організації в рамках глобальної кампанії IPEN підготували звіт громадянського суспільства про стратегічний підхід, і він був підготовлений напередодні другої конференції 2009 року. МАМА-86 приймала участь в підготовці цього звіту. Він теж є надрукований і на сайті. Можна подивитись. І вперше ми зробили такий зріз, що у нас є і чого нам не вистачає, для того, щоб запрацював стратегічний підхід. Наступний, будь ласка. На другій конференції, міжнародній конференції по стратегічному управлінню були, оскільки я вам казала, що в глобальному плані дій дуже багато завдань і охоплюється дуже багато підсфер діяльності, були виділені 4 пріоритети – це наноматеріали і нанотехнології, хімікати в продуктах, товарах, електронні відходи і свинець в красках. Наступний. В травні 2002 року на другій конференції, міжнародній конференції з управління хімічними речовинами була прийнята резолюція про реалізацію міжнародного проєкту «Хімікати в продуктах». Це дуже потужний впливовий проєкт. Наступний, будь ласка. Неурядові організації теж працюють в цьому міжнародному проєкті. І я навожу параграф 15б цієї загальнопрограмної політичної стратегії САЙКЕМ, яка реалізується в цьому ЦІП, тобто хімікати в продуктах, проєкті. Він багатофазний, і перша фаза – це збір відповідної інформації за спеціальним опитувальником. І Виконання деяких проєктів на національному рівні. Наступне, будь ласка. Зараз в рамках збіру інформації і огляду ситуації вже готові 4 такі дуже великі, дуже всеохоплюючі обзори по іграшкам, яку зробила компанія з Германії, по електроніці, яку зробила неурядова організація Швеції «Хімічний секретаріат», і по будівельним продуктам, це зробив університет Теннессі, Сполучені Штати, і по текстилю цей огляд зробила підпрограма по хімічним речовинам програми по охороні навколишнього середовища Організації Об'єднаних Націй. Тут є посилання, ці огляди в відкритому доступі. Як хтось цікавиться, будь ласка. Наступний. Ми, МАМА-86, в партнерстві з неурядовою організацією з Росії «Екосогласіє» і Білорусі Центр реалізації ідей, Центр екологічних рішень, колишній фонд реалізації ідей. В 2008-2009 році виконували такий проєкт, який мав назву «Ігрушки без токсичних хімічних речовин. Роз'яснювальна пропагандистська кампанія в наших країнах». Підтримав цю роботу хімічний секретаріат Швеції. Ми підготували, наступний слайд, огляд ігрушки без токсикантів, гарантія безпеки здоров'я дітей з дуже корисними рекомендаціями. І зараз чекаємо підтримки на другу фазу нашої роботи в цьому проєкті, який буде націлений на лобіювання прийняття більш жорстоких нормативних документів, щоб поставити перепони на доступ на наш ринок нелегалізованої продукції або продукції для дітей дуже неякісної. Ну, всім відомо, що ця продукція йде з Південного Сходу, і це вже становиться дуже великою проблемою, про це дуже багато говорять, і треба щось з цим робити. І проєкт, друга фаза проєкту буде на це націлена. Наступне, будь ласка. Наша міжнародна мережа IPEN також є ініціатором глобальної кампанії «Здоров'я дітей. Пріоритет ні свинцю в фарбах». Вона розпочата нещодавно, але до цього була дуже потужна робота з оцінки ситуації в 10 країнах. І також реалізується глобальне партнерство з ліквідації свинцю в фарбах.
Цей огляд ми теж робили по трьом країнам. Тут є теж декілька виконавців цього огляду. Ми представили огляд проблеми забруднення кадмієм, свинцем та ртуттю навколишнього середовища в Україні і Росії в 2008-2009 році, зробили порівняння цих даних. Ці огляди є в доступному режимі на наших сайтах, так що, будь ласка, там дуже багато корисної інформації. Наступний. Крім того, ми дуже плідно це все охоплюється САЙКЕМ, працювали над дуже таким потужним проєктом, який має назву «Зниження гострих ризиків від непридатних пестицидів в Україні». Анна Миколаївна розповідала наступний вам про це, і ще раз наступний про цей слайд. Цей проєкт, ну, про нього дуже багато можна розповідати, але тут я бачу в списку учасників представників з Бородянського і Макарівського районів Київської області. Вони можуть розповісти зі свого боку, як цей проєкт проходив у них. А про наш проєкт є дуже цікавий фільм, ви можете подивитися, записати в оргкомітет, звернутися, і буде демонструватися цей фільм у перервах. Так, і наступна, остання кампанія IPEN – це кампанія по ртуті. Вона має таку назву «Без ртуті ви я, діти». Вона розпочалась в квітні 2010 року, і вона приурочена до підготовки глобальної конвенції, глобального договору по ртуті, і ця кампанія намагається вирішити проблеми, які спричиняє ртуть на здоров'я людей та навколишнє середовище. Наступне. Так. І тут є три Це підвищення обізнаності про вплив ртуті і наявність безпечних альтернатив, організація кампаній щодо зменшення ртутвміщуючих матеріалів, це взагалі лобіювання і то, що я вже вам казала, сприяння прийняттю у 2013 році глобального договору по ртуті. Будь ласка. Для орієнтації неурядових організацій в ртутному матеріалі IPEN підготував такий посібник «Ртутне забруднення. Введення в проблему для НО». Він є доступний на сайті і перекладений на російську. І в рамках цієї кампанії ми проводимо наш сьогоднішній захід. І цей захід є складовою нашого проєкту, який називається «Підвищення обізнаності щодо імплементації САЙКЕМ в Україні». Складові цієї проєкту – це кампанія з підвищення обізнаності, підготовка огляду про ситуацію з ртуттю в Україні в контексті підготовки майбутньої конвенції по ртуті. Це наша сьогоднішня міжнародна науково-практична конференція «Хімічна освіта в контексті хімічної безпеки, стан проблеми та перспективи» і рекомендації щодо національної реалізації САЙКЕМ для досягнення цілей 2020 року майбутнього без токсикантів. Ми підготували проєкт рекомендацій, але зараз ми будемо ще цей проєкт покращувати. І завтра перед початком роботи або чи в першу перерву ми ці рекомендації вам дамо, щоб ми на наступному засіданні пленарному заключному обговорили ці рекомендації і направили їх відповідальним особам. Які ми хочемо ці рекомендації дати. Тобто те, що ми хочемо запропонувати вам для обговорення, це наступний слайд. Це визначення національних пріоритетів та надання їм законодавчого статусу, створити, провести широке обговорення та затвердити національний САЙКЕМ. Друге – це створення центру трьох хімічних конвенцій і стратегічного підходу. Це дуже, як показав досвід, дуже цікава ініціатива і дуже ефективна. І з метою створення потенціалу для підтримки заходів про реалізацію САЙКЕМ в Україні нам потрібно підготувати і здійснити відповідний національний пілотний проєкт. Річ у тому, що в рамках САЙКЕМ зараз працює програма швидкого старту, і Глобальний екологічний фонд виділяє фінансування на ці роботи. Ну, для цього треба Мати політичне рішення для розповсюдження робот по статтям в Україні. Це такі глобальні рекомендації, і я дуже прошу вас уважно подивитись, послухати доповіді, якісь свої зробити думки, нотатки, і ввечері нам, якщо хтось сьогодні вже завершує роботу в конференції, нам передати. А зараз я, наступний слайд, хочу вас подякувати і побажати плідної праці. Дякую.